Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монета України одна гривня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Монетка має такий стальний колір, виготовлена з магнітної сталі. На аверсі зображено Володимира Великого та напис Володимир Великий. На реверсі напис одна гривня, знизу дата дві тисячі дев'ятнадцятий, зверху напис Україна з тризубом та підковка полукругом така. Гурт монети має ось така насічка мілка. Є на сьогоднішній день цінні екземпляри монет. Це монети, які виготовлені не з магнітної сталі, тобто монетки не магнітяться. Ціна на такі монети розпочинається від ста п'ятдесяти до двохсот доларів за одну монету. Є також цінні браки та повороти. Найціннішими є брак аверс, аверс, реверс, реверс. Якщо вам попаде монетка з обох сторін з зображенням Володимира Великого, це брак аверс, аверс. Ціна на таку монету договірна, друзі. Ціна монетки реверс, реверс розпочинається з трьохсот — триста п'ятдесяти доларів. Є також повороти. Ну, найдорожчим є поворот в сто вісімдесят градусів. Ось так буде виглядати монетка з обох сторін. І ціна на нього також договірна. Ну, приблизні ціни це триста — чотириста доларів в залежності від стану монети. У кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.